Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь: кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця ніхто не знає, тільки Син, і той, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Возьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє благо, і тягар мій легкий.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні в Євангелії ми з вами чуємо слова Христа, однозначного тлумачення яких немає. Є багато пояснень святих отців та учителів церкви щодо фрази Спасителя «І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний». Але всі ці тлумачення так чи інакше є позаісторичними, адже вони пояснюють хрест через призму слів апостола Павла, що Слово Боже про Христа розіп'ятого для когось юродство, а для нас сила Божа. Очевидно, що промовляючи ці слова, Христос хотів донести дуже важливу думку до своїх слухачів. І, відповідно, мало ймовірно, що Христос сказав про хрест як про знаряддя катувань, яке використовували римські солдати. Про що ж він казав? В книзі пророка Єзекіїля написано: «Перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знак на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині». Що цікаво, в єврейському тексті на місці «зроби знак» буквально написано наступне: «Напиши букву Тав».
І в часи пророків ця буква писалась як перехрестя двох ліній, схоже на Андріївський хрест. А до інших він сказав при мені: «Ходіть за ним у місті і вбивайте, нехай ваше око не має милосердя, і ви не змилуйтеся. А до кожної людини, на якій цей знак, не підходьте». Тобто ми бачимо, як пророк Єзекіїль велить зобразити хрест на чолі тих людей, що не згодні з беззаконням, яке діється в місті. І цих людей Господь велить зберегти від смерті. Тут ми можемо зрозуміти слова Христа і так, як їх розуміли його сучасники. Адже книги пророків вони чули під час зібрання в синагогах. Візьми на себе символ обраності Божої. Але цей символ також стає символом гніву Божого. Апостол Павло нас навчає, що небезпечно, прийнявши хрещення, знову повертатися до минулих гріхів. Для нас, православних християн, єдиний знак перемоги та захисту – це хрест Христовий. І якщо ми відторгаємось від нього, то він перестає бути для нас захистом, а стає грозним викриттям нашої співучасті в беззаконні. Під беззаконням пророк Єзекіїль мав на увазі відступлення від віри в єдиного Бога. Поганий вчинок – це той вчинок, що відвертає від поклоніння єдиному Богу. Це було у Старому Завіті, але і зараз це нікуди не зникло. Кожен раз, коли ми вигадуємо собі інших богів, тобто те, що дійсно захоплює наш розум і серце, ми відступаємо від Господа. Кожен раз, коли ми живемо суєтою віку цього, ми хоч і ненадовго, але відрікаємося від Бога. Знак Хреста – це підтримка для християнина, який любить Бога. Що означає любить Бога? Означає, що Бог і Слово Боже займає в його житті дуже важливе місце. Хотілося б сказати перше, але це в житті так рідко буває, тож хоча б одне з перших. Ми сьогодні, в неділю всіх святих, згадували пророків. Про старозавітних праведників говорить у сьогоднішньому апостольському читанні і апостол Павло. Він каже про віру цих людей, які через подвиг віри все ж не отримали обіцяного. Що ж обіцяв Бог? Не бачило того око, каже, не чуло вухо і не приходило те на серце людині, що приготував Бог тим, хто любить його. Але вони ще не отримали цього, ще чекають, померши в таких скорботах. Вже минуло стільки часу, як вони залишилися переможцями і ще не отримали нагороди. Подумаймо, що скільки коштує Аврааму і апостолу Павлу чекати, коли ми досягнемо досконалості, щоб мати можливість отримати нагороду. Спаситель передбачив, що він не дасть їм нагороди, поки ми не прийдемо. Подібно до того, як чадолюбивий батько каже добродушним дітям, які виконали свою справу, що не дасть їм їсти, доки не прийдуть їхні брати.
Що ж робити Авелю, який перш за все переміг і залишається неувінчаним? Що Ною, що іншим, які жили в ті часи і чекали на тебе, і тих, які будуть після тебе? Бачиш, що маємо перевагу перед ними. Тому добре сказав апостол, Бог передбачив про нас щось краще. Щоб не здавалося, ніби вони мають перевагу перед нами в тому, що увінчуються перші. Бог визначив увінчати всіх одночасно. І той, хто переміг за стільки років, отримати вінець разом з тобою. Чи бачиш піклування про нас, Боже? Вони попередили нас у подвигах, але не попередять у отриманні вінців. І це не є несправедливість до них, але честь нам, оскільки вони чекають своїх братів. Якщо всі ми одне тіло, то для цього тіла більше задоволення, коли воно увінчується повністю, а не частинами. Праведники тому і варті подиву, що радіють благам братів так само, як і своїм власним. І вони самі бажають бути увінчаними з іншими своїми членами, тому що в загальному прославленні велика втіха. Проходимемо те, що нам належить, дивлячись на начальника і совершителя віри Ісуса, який замість радості зазнав хреста. Тобто він міг би і не страждати, якби захотів, тому що він не зробив гріха і не було брехні в устах його. Якщо ж він, не маючи жодної потреби бути розіп'ятим, розіп'явся за нас, то чи не справедливіше нам переносити все мужньо? Велика, справді велика втіха для нас – страждання Христа та апостолів. Цей шлях до чесноти Христос вважав настільки прекрасним, що й сам йшов по ньому, не маючи потреби. Скорботу визнавав він такою корисною для нас, так, якби вона була джерелом радості. Послухай насправді, що сам Христос каже: «І хто не бере хреста свого і не йде за мною, той не вартий мене». Таким повчанням він вселяє якби наступне: якщо ти учень, то наслідуй вчителя, це властиво учневі. Якщо ж він ішов скорботним шляхом, а ти йдеш радісним, то ти йдеш не тим шляхом, яким він йшов, а іншим. Який ти послідовник, коли не слідуєш? Який ти учень, коли не наслідуєш вчителя? Отже, велике благо скорбота. Вона провадить дві найбільші справи – очищає гріхи і робить нас мужніми. Будемо слідувати за Христом в своєму житті і отримаємо обіцяні нам блага, яких нехай сподобимося всі ми благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, з яким Отцю зі Святим Духом слава, держава, честь, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
4 червня 2023 року на свято П'ятидесятниці митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив престольні богослужіння у Троїцькому архієрейському соборі міста Суми. Напередодні ввечері його високопреосвященство очолив всенічне бдіння, а в самий день свята – божественну літургію, за якою співслужили клірики собору та гості у священному сані.
О святейших православных патриархах и о Господине Владыку, и сохрани нас, Боже, Избави нас от всякия скорби. Не убобе Дух Святый, яко Иисус не убе.
Під час святкової божественної літургії владика Євлогій звернувся до богомольців та гостей зі словами проповіді, в якій пояснив богословський зміст святкування П'ятидесятниці.
За богослужінням були піднесені молитви за настання благословенного миру в Україні та за постраждалих через військові дії. Значна кількість парафіян причастилася святих Христових тайн. Після Божественної літургії була відслужена вечірня з особливими коліноуклінними молитвами, які звершив високопреосвященніший архіпастир. На честь кліру та парафіян було проголошено уставні многоліття. Благочинний Троїцького собору протоієрей Олександр Кудряшов висловив подяку від себе особисто, від духовенства та пастви собору за постійну турботу, підтримку та архіпастирське керування. На завершення митрополит Євлогій привітав духовенство та церковну громаду із престольним святом. Після богослужіння для всіх парафіян та гостей храму Троїцька громада традиційно приготувала спільний святковий обід. 5 червня 2023 року, в День Святого Духа, відбувся сьомий випуск Сумської духовної семінарії імені блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. В рамках святкування у Пантелеймонівському храмі міста Суми звершені богослужіння. Напередодні мале повечір'я з читанням канону Святому Духу та святкова утрення. Сам день свята – молебень з читанням Акафіста Пресвятій Трійці та Божественна літургія. Богослужіння очолив ректор семінарії, високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні викладачів та випускників у священному сані. Під час богослужіння були піднесені подячні молитви, молитви за Україну, її народ та військо, за перемогу над ворогом. Семінаристи причастилися святих Христових тайн. Після читання Святого Євангелія владика ректор звернувся до присутніх зі словом проповіді, в якій виклав догматичне вчення про третю іпостась Святої Трійці, Духа Святого, про його зішестя в День П'ятидесятниці та безперестанну дію благодаті Святого Духа у Церкві Божій через святі таїнства.
Після запричасного вірша проповідь виголосив випускник стаціонару Гус Георгій. По завершенню богослужіння, за традицією, був зроблений загальний фотознімок.
Всегда, ныне и присно, и во веки.
Урочистості випуску продовжив випускний акт в актовій залі семінарії. Урочисте зібрання відкрив ректор семінарії митрополит Сумський і Охтирський Євлогій.
Добрые плоды.
Секретар педагогічної ради семінарії архімандрит Анастасій Панов зачитав звіт про результати екзаменаційної сесії, перевідних і випускних іспитів та захисту бакалаврських робіт вихованцями 4 класу семінарії. Проректор з навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко оголосив вітальне слово з нагоди випуску семінарії голови учбового комітету при Священному Синоді Української Православної Церкви митрополита Ніжинського і Прилуцького Климента, а також ректора Київської духовної академії і семінарії архієпископа Білогородського Сильвестра. З традиційним словом, яке вимовляють кращі випускники року, до присутніх звернулися Клочко Максим від стаціонару і ієрей Андрій Діденко від сектору заочного навчання. На добру пам'ять випускники піднесли дар семінарії. На адресу випускників, а також всіх присутніх, прозвучало напутнє слово сумського архіпастиря. Наприкінці засідання відбулася традиційна церемонія вручення дипломів. Випускники отримали дипломи бакалавра богослов'я, направлення учбового комітету при Священному Синоді Української Православної Церкви, посвідчення про хіротесію вчиться та на знак успішного завершення навчання і благословення на подальше пастирське та церковно-парафіальне служіння пам'ятний подарунок книгу проповідей митрополита Євлогія.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Пятидесятницу празднуем и Духа пришествия. Возлюбленные Господи, братья и сестры, празднование Пятидесятницы – это не только воспоминание события, которое произошло когда-то 2000 лет назад,
Но Пятидесятница – это событие действующее, продолжающееся в веках посредством Церкви. Ибо Пятидесятница, то есть сошествие Святого Духа, это основание, начало Церкви, Церкви как богочеловеческого организма, в котором совершается наше с вами спасение. Церковь – это Пятидесятница, действующая в веках. И Церковь будет совершать свою спасительную миссию вплоть до второго пришествия Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Сошествие Святого Духа, начало основания Церкви. Наше спасение Бог Отец совершил через Сына во Святом Духе. Святой апостол Павел называет Церковь телом Христовым. И вот если это тело Христово, то святые отцы, толкуя Священное Писание, говорят, что душой этого тела является Дух Святый. И непостижимого Бога, и недостижимого по существу своему мы постигаем и достигаем через Его нетварные божественные энергии. Вот эта энергия называется привычным нам словом благодать. Благодать – это нетварная божественная сила. Эта сила достигает нас в ипостаси Святого Духа, хотя в равной степени принадлежит всем трем лицам Святой Троицы. Эта сила, эта нетварная энергия, совершающая наше спасение, подается нам вследствие искупительного подвига Бога-человека, Господа нашего Иисуса Христа. Благодать усвояет нам плоды искупительного подвига, которое совершил Господь и Спаситель мира.
Но благодать не является каким-то магическим дополнением к природе человека. Она не изменяет нашу природу с точки зрения ее сущности, но преображает способ ее существования. Как мы достигаем этой благодати? Как можно стать причастным этой нетварной божественной энергии? Святая Церковь говорит нам об этом, например, через молитву, через искреннюю, сердечную, смиренную, покаянную молитву человек может стать причастным божественной благодати. Через делание добрых дел, то есть через жизнь по Евангелию, человек может стать причастным этой благодати. Но в особенности мы становимся причастными благодати в таинствах Святой Церкви. Каждое таинство имеет свою особенность. Благодать в каждом таинстве действует по-своему. В таинстве крещения благодать очищает нас от первородного греха и соделывает чадами Божиими. В таинстве миропомазания мы принимаем печать благодати Святого Духа. Почему священник при миропомазании, которое совершается раз в жизни над человеком, после крещения говорит печать дара Духа Святого. В таинстве исповеди мы возобновляем в себе благодать крещения. Ведь, совершая те или иные грехи, мы оскверняем одежду души нашей, одежду, данную нам в таинстве крещения благодатью Святого Духа. И вот если крещение – это рождение водою и духом, то покаяние – это крещение слезами и духом. При искреннем раскаянии нам подается благодать прощения грехов.
В таинстве причащения мы соединяемся самым высшим духовно-телесным образом с Совершителем нашего спасения, Господом нашим Иисусом Христом. Соединяемся посредством благодати Святого Духа. В таинстве священства рукополагаемый возводится на ту или иную степень трехчинной иерархии, установленной Господом нашим, для того, чтобы совершались таинства. Ибо без иерархии трехчинной не бывает церкви. Иерархия должна идти от Христа через апостолов, благодатью Святого Духа. В таинстве елеосвящения благодать исцеляет нас от недугов духовных, душевных и телесных. В таинстве брака она соединяет жениха и невесту, делая их как бы единым целым, благословляя их супружеский союз в образ духовного союза Христа с Церковью. Вот так многообразно действует благодать в церкви. Дорогие мои, вне церкви благодать в ее спасающем действии не действует. Есть такое понятие в нашей догматике – благодать призывающая и благодать освящающая. Благодать призывающая, она действительно может действовать вне церкви. Человек может обратиться к Богу, например, через рассматривание видимого мира. И рассматривая мир и видя, что он разумно устроен, человек может прийти к мысли о том, что есть высший разум, который сотворил этот мир. Видя законы природы, человек понимает, что есть законодатель. И мы говорим, что здесь действует благодать, но в призывающем действии, не спасающем, только приводящая к Богу. А вот спасающая сила благодати подается, дорогие мои, только в церкви, основанной Господом нашим Иисусом Христом. И вне церкви эта благодать не действует, ее там нет. Итак, дорогие мои, станем и мы причастными благодати Святого Духа.
Не когда-то, а ежедневно. И сегодня, и завтра. Каждый день совершая молитву и свое жизненное служение в наше спасение. Пусть каждый из нас станет причастным благодати Святого Духа, ибо для этого мы и призываем Духа Святаго, Царю Небесный, Утешителю души истины, прииди и вселися в ны. Аминь.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.